Вітаю в ефірі. Інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми готові розповісти про головне на цю годину. Правоохоронці затримали нападників, які напередодні жорстоко побили прикордонника Мукачівського загону. Інцидент постраждалий пов'язує зі своєю професійною діяльністю, оскільки напередодні затримав контрабандні дванадцять ящиків цигарок, які хотіли перевезти через кордон до Румунії. Прикордонник наразі перебуває на лік... на лікуванні у Львові. Затримані молодики на підписці про невиїзд. Наразі триває слідство, але про підозру наразі оголосили тільки одному з трьох нападників. Керівництво Мукачівського прикордонного загону наголошує, що за останні три місяці кількість погроз на адресу прикордонників збільшилася в рази. Ці питання наразі на особистому контролі головного міліціонера області та керівника краю.
Особу одного з хуліганів правоохоронці вже встановили. Це тридцятиоднорічний односелець-прикордонник. Наразі йому оголошено підозру за статтею триста сорок п'ять частина два Кримінального кодексу України. Це умисне заподіяння тілесних ушкоджень працівнику правоохоронних органів. Санкція цієї статті передбачає від п'яти років обмеження волі до п'яти років позбавлення волі. Наразі слідство у справі триває.
Ці <clears throat> погрози е, зросли, е, якщо не в декілька разів, то можна сказати, значить, в десятки разів. Значить, це є наслідком того, що ми відповідно активізували роботу е, щодо протидії незаконному переміщенню контрабанди через державний кордон і нелегальної міграції. Чим сильніше ми активізовуємо свою діяльність, тим більше на адресу наших військовослужбовців надходять погроз і, відповідно, залякувань.
В усіх тринадцяти районах області функціонуватимуть окремі військові комісаріати. Відповідно до спільної директиви Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил України, об'єднані військові комісаріати області переформують. Таким чином, на Закарпатті працюватимуть тринадцять міських військових комісаріатів. Як повідомляють у Закарпатському О В К, на, зараз триває процес погодження переформування із місцевими органами державної влади та комплектування особовим складом. Останніх відбиратимуть шляхом призову на військову службу за контрактом та мобілізацією. На Закарпатті складатимуть адміністративні протоколи на водіїв, які ігноруватимуть рекомендації щодо руху вантажівок у спекотну погоду. Про це йшлося на нараді представників дорожніх служб, Укртрансінспекції та ДАІ у Закарпатській О Д А. Збільшений рух автотранспорту вагою понад двадцять чотири тонни у спеку сильно руйнує дорожнє покриття, тому проїзд таких вантажівок дорогами Закарпаття у більш ніж двадцятивосьмиградусну спеку буде заборонено, кажуть у Закарпатській О Д А.
Питання доріг – одна з найпоширеніших проблем України. Якщо в містах з нею ще якось борються, то в селах ситуація вкрай критична. Як от в селі Вовкове Ужгородського району. Тутешні дороги потребують нагального ремонту, адже відсутність якісного покриття створює чимало проблем для селян. З подробицями Діана Фуско.
Мешканці села обурені бездіяльністю селищної ради. Зізнаються, неодноразово звертались з питанням проблемних доріг до керівництва. Реакції на прохання селян не було жодної.
Тепер у нас депутати городські, вони не збавуть, їм то до того нич. Вони
Головне, що він собі зробив у свої вулички. Гроші це все відділяли, але нічого толку з того не було.
Марові туди довезли, там заасфальтували дорогу, а остальное село лишили взагалі. А село вони ж не робили. Не, взагалі вони не мали грошей.
Село Вовкове належить до Середнянської селищної ради. Там пояснюють, питання якості доріг не в їх компетенції. Ремонтом доріг має займатися автодор.
Середнянська селищна рада відреаговувала на це так, що ми зверталися і до обласного управління автомобільних доріг, і до районного. Ну, вони, як завжди, з'їжджають, так в кавичках скажемо, ну, немає коштів. Тим самим людям би хотілося десь щось допомогти. А десь є, як говориться, бюджетні кошти, але ми їх не, не можемо реалізувати на ці дороги, так як то не наші дороги.
У службі автомобільних доріг кажуть, стан доріг у Вовковому, як і в десятках інших сіл, спричинений відсутністю фінансування. За останні два місяці взагалі не було виділено коштів, навіть на мінімальний ремонт доріг.
На нашому балансі знаходиться біля двохсот сорока восьми кілометрів автомобільних доріг місцевого значення, в тому числі чотири і два кілометри – це селі Вовкове. Фінансування, на жаль, настільки мізерне, що не покриває і п'ятої, і десятої частини, щоб зробити хоча б ямковий ремонт. Я не говорю за капітальні або інші види робіт.
Допоки керівництво села обіцяє хіба що звернутися з листами до автодору, аби ті звернули увагу на проблемну дорогу села Вовкове якнайшвидше і внесли його до списку пріоритетних, які потребують ремонту.
Увечері п'ятого серпня двома населеними пунктами Іршавського району Мідяниця та Арданово прийшовся буревій. Стихійне лихо тривало близько двох годин. На щастя, обійшлося без людських жертв. У селі Мідяниця буревій завдав шкоди місцевій загальноосвітній школі та сільському клубу. У селі Арданово вітер пошкодив дахи у семи житлових будинках та десяти надвірних спорудах. Для аналізу наслідків буревію сьогодні заплановано засідання районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Сьогодні вранці засідала комісія по ліквідації наслідків даного лиха. Буде здійснено органами місцевого самоврядування подворовий обхід і визначена кількість збитків, сума нанесених збитків громадянам та ті, хто потребують допомоги якоїсь від органів місцевого самоврядування та рятувальників, які будуть залучатися для допомоги громадянам.
І знову старі обличчя. Мін'юст України вимагає поновити на посаді екс-очільника спортивної галузі Закарпаття. До голови Закарпатської О Д А Геннадія Москаля надійшло рішення суду, котре зобов'язує відновити на посаді Віталія Ерфана. Цю процедуру повинні провести до шостого серпня. У разі невиконання очільника області оштрафують. Деталі у сюжеті.
Поновити Віталія Ерфана на посаді начальника управління молоді та спорту Закарпатської О Д А. Така вимога надійшла до очільника краю Геннадія Москаля від Департаменту виконавчої служби Міністерства юстиції України. Таким чином, у Мін'юсті вимагають виконати рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, котрий визнав відставку Віталія Ерфана з посади незаконною.
Постанова окружного адмінсуду була прийнята з цього приводу ще в травні цього року. Людину, яку зняли, от Ерфана, його зняли юридично неправильно. Реорганізація управління була проведена з порушенням законодавства, кількість одиниць не була змінена фактично, йому не запропонували іншу посаду, від якої він міг би відмовитися, але це вже було б аргументом в судовому розгляді.
Начальник управління молоді та спорту Закарпатської О Д А Денис Ман вимогу Мін'юсту коментує неохоче, але зазнає, рішення суду показує недосконалість системи.
По суті, вас звільняють, а повертають старого очільника на місце.
Ну, когось звинувачувати в даній ситуації, напевно, важко. Є недосконала судова система, яка розглядає такі питання і приймає рішення всупереч інколи логіці, але, ну, знову ж таки, якось коментувати рішення суду не хотілося би. Ну, є, воно є таке, яке воно є, його треба виконати.
Неохочий до розмови і екс-очільник спортивної галузі Закарпаття Віталій Ерфан. Коментувати рішення суду він відмовився.
Телеканалу Tysa вас турбують. Ми хотіли б взяти у вас невеличке інтерв'ю з приводу вимоги Мін'юсту повернути вас на посаду. Чи могли б ви нам сказати кілька слів на камеру?
Ну давайте, як я повернуся на посаду, тоді ми з вами, добре?
Ага.
Проведемо інтерв'ю.
Наразі очільник краю перебуває з робочим візитом у Києві, тому виконати вимогу Мін'юсту до шостого серпня фізично неможливо, кажуть у прес-службі О Д А. Про остаточне призначення нового начальника обласного управління молоді та спорту стане відомо тільки після приїзду Геннадія Москаля до Ужгорода.
Час готуватися до школи. В останній місяць канікул батькам школярів доведеться викласти чималу суму, аби підготувати своє чадо до початку навчального року. Шкільна форма обійдеться їм мінімум у чотириста п'ятдесят гривень. Портфель коштуватиме в середньому п'ятсот, а щоденник від сімнадцяти до сімдесяти гривень. У скільки ж обійдеться цьогорічний збір до навчального року? Далі у сюжеті.
Поки що Тетяна придбала для двох своїх школярів тільки канцтовари. Купувала оптом, каже, так дешевше. Шкільне приладдя в порівнянні з минулим роком здорожчало. Найдешевший зошит із дванадцяти аркушів коштує дві гривні. Пенали з двома відділами від тридцяти п'яти гривень. На щоденники ціни теж різняться. Найпростіший із них коштує сімнадцять гривень, але є й за сімдесят.
Ну, ми купили все. Ну, старшому в основному зошити пішли, ну, плюс щоденник, навіть не купляли ще контурні карти. Там теж їх багато. Там, наприклад, десь до двохсот гривень воно потягне. Карти географії, все решта предметів. А малечі кожен рік треба одне і те саме, як і першокласнику, до речі. От. І вийшло у нас все разом свише семисот гривень.
На якісний шкільний портфель доведеться витратити близько півтисячі гривень. Минулоріч ранець можна було купити вдвічі дешевше. Купувати щороку новий рюкзак нема необхідності, тому дехто із батьків економить на цьому. Великий вибір шкільних рюкзаків за невисокою ціною пропонують інтернет-магазини.
Якщо в минулому році можна було взяти за фактично півсуми, то зараз уже ціни на рюкзаки, скажімо так, на каркасні від шестисот гривень, на звичайні з ортопедичною спинкою від чотирьохсот.
Ціни на шкільні форми теж виросли. Продавці кажуть, у всьому винен курс валюти та висока ціна закупок. До того ж, багато фабрик із виготовлення шкільних форм закриваються, і це також впливає на зростання цін. Тетяна в цілях економії не купуватиме цього року жакет, але придбає вишиванку, ціни на яку різняться від ста сімдесяти до двохсот сорока гривень.
Костюми, троєчка, наприклад, жилетка, штани, рубашечка коштує від чотирьохсот п'ятдесяти гривнів і вище. Піджачок на нас добрий ще. Ось, і будемо купляти штанці. Ну, мінімум дві пари треба на зміну. От, штанці і плюс жилеточку, яку, якщо є вона в окремому варіанті.
Шкільна форма, портфелі і канцтовари не єдине, на що необхідно витратитися батькам. Дитині потрібні ще й спортивна форма та взуття, які обійдуться також у кругленьку суму. За найскромнішими підрахунками, щоб зібрати дитину до школи, доведеться витратити мінімум дві з половиною тисячі гривень.
Наразі це вся інформація, яку ми підготували на цей час. Більше про події в області традиційно о дев'ятнадцятій. Тоді підведемо інформаційний підсумок дня. Я бажаю вам гарного сонячного настрою. Бережіть себе, на все добре.